Робота готова. Міномети це невеличка артилерія, яка прикриває піхоту. Ефективна тим, що має високу скорострільність, можна до 15 мін за одну хвилину. дуже Цих мінометів. Вона надає максимальне ураження піхоті і не дозволяє підступу для неї. А скажіть, от, бо ви кидаєте міну і буквально секунда, і, і вже постріл не страшно. Як ви взагалі відправляєте? Вже привик. Це сказати, це, це все привично. Не страшно, ні. Ми ж робимо свою роботу. Почеки, що ми своє захищаємо. Одна. Вогонь. Метромет! Остріл! Метромет! Остріл! Ми робимо важливу роботу для нас, для нас що майбутнє, щоб наша земля була вільна від окупантів, щоб ми жили потім мирно і достатньо.